Наступний наш автор – письменник, учасник Національної спілки України, народився у місті Кременець, і це Віктор Янкевич. Автор таких романів, як «Тенета», «Копія», «Відплата», «Вбивство в бібліотеці на ринку дев'ять», «Останній лист», «Тенета два нуль», «Смерть у подарунок». За освітою юрист та економіст, за фахом бухгалтер. Навчався у Рівному, у відкритому міжнародному університеті розвитку людини «Україна». Працював економістом в управлінні агропромислового розвитку Кременецької районної державної адміністрації, головним спеціалістом в Державній фінансовій інспекції в Кременецькому районі, економістом у відділі освіти Кременецької міської ради, бухгалтером в Тернопільському обласному комунальному підприємстві «Профілактична дезінфекція» в Кременецькому районі. З початком повномасштабного вторгнення доєднався до лав Зе Ес У. До речі, Віктор Янкевич дуже активно веде свою сторінку у Інстаграм, тому не забувайте, що наші письменники досить сучасні, не забувайте підписуватись на них, купувати їхні книжки, писати їм коментарі. Та й загалом давайте подякуємо, що у нас є такі талановиті люди в нашій країні. А власне нагороди і відзнаки цього автора. «Відплата» і «Вбивство в бібліотеці» потрапили у довгий список книжкової премії «Еспресо. Вибір читачів» у номінації «Література для дорослих». Ось ця книжкова премія «Еспресо. Вибір читачів» започаткована з метою відзначати найкращі вітчизняні літературні новинки року та задля підтримки інтересу до читання книжок в Україні. Зі шкільних років Віктор мріяв стати письменником. Спочатку писав вірші, а над прозою почав працювати з двадцяти п'яти років. У дві тисячі вісімнадцятому вийшов дебютний роман «Тенета». Тоді вийшов один за одним наступні його романи. Усі книги вийшли у видавництві «Навчальна книга Богдан». А такий відомий письменник, як Андрій Кокотюха, й загалом вважає, що Янкевич – майстер несподіваного, як належить детективові, парадоксального фіналу, який визначається фразою «Все не так, як ви думали спочатку». У дві тисячі двадцятому році Віктор Янкевич взяв участь у проєкті Literature Illustrated, а тобто у календарі про сучасних українських авторів від літературної агенції «ОВО» разом із Сергієм Жаданом, Павлом Коробчуком, Петром Яценком, Артемом Чехом, Сергієм Демчуком, Сергієм Мартинюком та іншими авторами.